Продається одноповерховий будинок у закритому котеджному містечку Comfort Place в лісовій частині Бучі. Можливий продаж під розтермінування, по сертифікату, єОселя, єВідновлення, іпотеку. Будинок площею 120 квадратних метрів, земельна ділянка 5,1 сотки. Будинок має три спальні, санвузол та велику кухню-вітальню з виходом на криту терасу та задній двір. Будинок теплий, встановлено енергозберігаючі вікна. Всередині зроблено якісний ремонт в світлих відтінках. По периметру система теплої підлоги, окрім спалень. Також вже встановлена кухня та техніка. Підключено всі комунікації: центральна каналізація, свердловина, електрика 17 кВт, опалення від електрокотла, але є можливість провести газ. Ворота оснащені італійською автоматикою. В котеджному містечку діє власне ОСББ. Поруч є вся необхідна інфраструктура, зручний виїзд на Варшавську трасу. Для отримання додаткової інформації та запису на перегляд телефонуйте по вказаним номерам.